Добрий день, Сергій. Сьогодні пройшла от такий прес-сніданок для журналістів і було, можна так сказати, презентовано проєкт «Угода мерів Схід» в Україні. Трошки розкажіть про цю ініціативу.
Ініціатива «Угода мерів» в цілому – це загальноєвропейська ініціатива, яка об'єднує вже понад 6 тисяч європейських міст, а також багато міст з інших країн. І в Україні вже це близько 120 міст приєдналось до цієї ініціативи. Простими словами, «Угода мерів» – це ініціатива скорочення викидів СО2 до 2020 року більш ніж на 20%. Тобто ця ініціатива відповідає зобов'язанням європейським, які міста взяли по виконанню також міжнародних цілей, цілей тисячоліття та цілей, визнаних Паризькою кліматичною угодою. Яким чином досягається це скорочення викидів? В першу чергу це, очевидно, заходи з енергозбереження та енергоефективності та перехід до відновлюваних джерел енергії. В Україні, оскільки рівень енергоефективності на сьогодні ще досить низький, очевидно, що великий дуже потенціал це заощаджувати енергію, наприклад, в секторі централізованого опалення і також через використання відновлювальних джерел енергії для, знову ж таки, цілей опалення чи генерації енергії.
А це вже робота, ну, такі от, по цій програмі, яка от, ну, існує в Україні.
Так. Міста-учасники угоди мерів в Україні, вони вже багато з них просунулися досить далеко в написанні планів сталого енергетичного розвитку, і також деякі з них вже почали виконання цих планів, реалізуючи конкретні дії. Як правило, це дії такі, як модернізація їхніх котелень, утеплення громадських будівель, таких як школи, дитячі садочки, ряд інших заходів.
А за які кошти це робиться?
Кошти, які міста можуть використовувати для своїх зобов'язань, ну, в першу чергу, це, звичайно, їхні власні кошти, але, звичайно, що є і велика значна допомога від Європейського Союзу, є кредитні програми, які фінансуються Європейським інвестиційним банком та Європейським банком реконструкції та розвитку.
Так, розумію.
Є ряд грантових програм напряму, які через конкурси надають допомогу містам в реалізації своїх планів в сфері енергетичної.
А яким чином можна долучитися до цієї програми?
Що стосується грантових конкурсів, то міста повинні відслідковувати інформацію про оголошення цих конкурсів в відповідних джерелах на веб-сайті представництва Європейського Союзу та в офіційному журналі Європейської комісії і на веб-сторінці структури підтримки проєктів «Угода мерів Схід».
А що стосується кредитних ресурсів, то міста мають звертатися до міжнародних фінансових організацій, які я згадав, і пропонувати свої проекти і реалізовувати.
А які цифри, ну, от, надання допомоги фінансової?
Ну, на сьогодні в Україні реалізується вже в 11 проєктах пряма грантова допомога близько 10 мільйонів євро в цілому для міст-учасників угоди мерів, а кредитні програми становлять близько 400 мільйонів євро програма, яка доступна для українських міст в Європейському інвестиційному банку, і грантова програма близько 100 мільйонів євро у фонді, Східноєвропейському фонді з енергоефективності та охорони навколишнього середовища, так званий фонд E5P, який управляється Європейським банком реконструкції та розвитку. На сьогодні цей фонд в основному концентрує свої проекти на модернізації теплокомуненерго, але міста можуть звертатися до цього фонду і з іншими проектами, які підпадають під його мандат.
А скажіть, будь ласка, а от на сьогодні, скільки ви сказали, міст долучилися до цієї програми?
Ця цифра постійно міняється, вона потрошки росте, близько 120 міст на сьогоднішній день.
Це який процент відношення до всіх міст?
Я б не сказав, який це процент до відношення всіх міст, але відношення населення цих міст, то вони представляють близько вже 20% населення України.
О, добре. Ну, це є куди роботи працювати в цьому напрямку.
Це дуже суттєва цифра.
Так? Дякуємо дуже.
Будь ласка.